Нідерланди, Ередивізі Твенте, Аякс Твенте, вдома дуже сильний, шість перемог поспіль. Аякс. Після перебудови команди нестабільний, часто пропускає першим. Очні зустрічі – три з чотирьох останніх. ОЗ плюс ТБ два цілих п'ять десятих. Прогноз ОЗ ТБ два цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок два два Феєнорд, ПСВ Феєнорд. На своєму полі забиває в середньому два цілих чотири десятих гола, сім перемог поспіль. ПСВ. Лідер чемпіонату, сто відсотків перемог у сезоні, атака в топ три Європи. Очні зустрічі, п'ять останніх, ТБ три цілих п'ять десятих. Прогноз ТБ три ОЗ, орієнтовний рахунок. два три АЗ Алкмар, Утрехт АЗ Алкмар грає стабільно, вісім матчів без поразок удома. Утрехт часто пропускає на виїзді, п'ять з шести останніх поразки. Прогноз П один і ТБ один один цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок два нуль Гоу Ехед Іглс, Ексельсіор Гоу Ехед, атакуюча гра, але слабка оборона. ОЗ у сім з восьми матчів. Ексельсіор. Виїзні матчі результативні. Середній тотал три цілих чотири десятих. Прогноз ОЗ ТБ два цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок два один. Підпишись на наш канал, постав лайк та залиш коментар. Саме так ти допомагаєш нашому розвитку. Дякуємо за підтримку.